Ти пам'ятаєш такий собі мер Слав'янська ляс Вадим Михайлович, який ручкався. Ми з тобою підняли тему, що він був нагороджений відзнакою президента України. Але свого часу, в 2014 році, він був зафільмований французьким телебаченням, коли ручкався з так званим народним мером Славянська, захопленого на той час російськими бойовиками, понамарювань. Так, от я тоді сказав, що я не граю знаєш в один хід, і от ми продовжимо. Чому я тобі подякував за те, що власне ти зробив наголос на військовослужбовця і їх відповідальності У 2021 році? Товариш Лях підписав відповідно на три роки контракт з Збройними силами України. Ну, я розумію, що тоді вирішили його призначити очільником військово-цивільної адміністрації, а цивільна людина не могла очолювати, правильно? були створені ВЦА: військово-цивільні адміністрації. І, відповідно, призначається виключно військова людина. І от такі мудродії вирішили. Що вони е, розумніші за одеського равіна і відповідна людина, яка ручкалася з Гіркіним, укладають договір на три роки з ЗСУ, і це дає підстав відповідно його призначити на посаду вже очільника. ВЦА військова ж людина. Правильно? Ну тут я буквально маленька теза. Я так Давай. ставлю ремарку по моїй інформації. Тому що саме в той момент, коли його призначали головою ВЦА, до мене звернулися мої побратими. Які були на той момент у слов'янську, в тому числі деякі з них місцеві звідти з того регіону, і це питання тоді піднімалося. Я просто минулого разу я щось забувся. Мені це прізвище трошки ну не сильно. а От коли я вже згадав цю історію. Так от вони якраз звернулися з того приводу, що не зрозуміло, коли був підписаний контракт, і по всій їхній інформації контракт був заліплений заднім числом? Ще така от історія була. Тобто, бо вони почали цікавитись, а де ж проходив на протязі цього періоду службу пан ляг, в яких підрозділах, ЗСУ і так далі. І на запитання навіть е журналістів в одній із там якісь щось щось вони там робили, не пам'ятаю вже, бо це ж було вже скільки років пройшло. От його почали запитувати. Він каже: Я знаю, де я проходив. Ну тобто, розумієш да, про що мова? Тобто, це він ну, зараз так. просто пригадав історію призначення і той, кіпіш, який вже тоді піднімався з приводу даної персони, але якось так воно затерлося, бо що війна, повномасштабна, Ну ми ж розуміємо, що все воно так. Ну добре, вибач, я тебе перебив. Але це таке, от уточнений. Я пригадав. Ні, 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 ти ніколи не перебиваєш, Ти доповнюєш і дуже влучно завжди доповнюєш і дивися далі, але. Згідно відповідно закону про військову цивільні адміністрації, їх подання з Служба безпеки України подає правильно, ну і відповідно перевірку, здійснює так звану спецперевірку. Ну і тут основне, то холера з ним, що його там Франс 24 зафільмував з Марьом, так? Є ж такий український цар, миротворець, Правильно, його ж ніхто ще пам'ятаємо ми з тобою. Ось нарешті Орбана навіть внесли туди на миротворець. Ти ж уявляєш, яка це? Це фактично хрест на політичній кар'єрі Орбана. Правильно? Жартуємо, ні. Бо, власне, хотілося б вірити, що, власне, якщо внесли на миротворець персону, то це хрест на політичній кар'єрі в Україні. Але пан Лях досі там. І якщо б у тебе була можливість вивести, ну, якщо немає, я процитую свого дозволу, причому мовою оригіналу. Я вибачаюсь, вельми великому товариство, що я буду російською, але на миротворці він російською, і знаєш, що тут написано: лях Вадим Михайлович, город Славянськ, улица Снежна, 5 или улица Чубаря, 6, квартира 64, раніше Закарпатська область, город ул. Мукачево, улица Красноармейська, 7Г. пособник террористов и российских оккупантов. Привет. Депутат горсовета города Славянска. На сессии 28.04.2014 голосовал за создание так называемой славянской народной дружины, позднее поспособствовавшей оккупации города, а также за проведение так называемого референдума о независимости ДНР. На сесії 30.04 голосував за передачу в собственность Славянської народної дружини нежих помещений здания Горсовета. Нормально, такий хлопець, так? З... І далі. Та, так, голосував за отстранение Нелі Штепе з позиції мэра города. Мені не зрозуміло, що значить позиція мера города. Ну, це до сайта мира творця. Напевно, мали на увазі. с посады мэра города, ну, меньше И для разрешения всех формальностей в экономических вопросах функционирования террористической организации право подписи финансовых документов Горсовета было передано зам городскому головы Титянину. Место основной работы – субъект предпринимательской деятельности. И далее Набишчикова, центр миротворец, просят правоохранительные органы рассматривать данную публикацию на сайте, как заявление о совершении этим гражданином осознанных деяний против национальной безопасности Украины, мира, безопасности человечества и международного правопорядка, а также иных правонарушений. Ну, я би а, ще би замах на територіальну цілісність України і, в принципі, державна зрада в чистому вигляді. А якщо ми пригадаємо, що з моменту заснування сайту а, миротворець, як тільки якась падлюка то, туди ну, попадала, так то як тільки якась падлюка попадала на сайт Є, «Миротворець», велика, то навіть доні. перетинаючи а, яким же чином людина. Так, вибач, друже, бо тут іде затримка трішки інтернету. Я закінчу думку. Отже, з моменту, як тільки якась падлюка попадала на сайт миротворець, то вона в цей момент ставала такою персоною підвищеної уваги. Ну, наприклад, перетинаючи кордон, погранці могли зняти, відправити СБУшникам для перевірки і так далі. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день система взагалі в державі ну її хакнули. Наже ж хотіли хакнути систему. Ну от її хакнули. Юний ліса, молодий ліса. З відсутністю позиції це зробили. Але, друже, будь ласка, продовжуй. А дивися далі. Виявляється, свого часу він проходив як свідок лише Свідок у кримінальних справах, також собі Варапаєва і відповідна штепа. Тобто претензій з боку правоохоронних і головних спеціальних служб немає, незважаючи на те, що він на сайті миротворець. І от далі я не знайшов матеріали справи: голос похожий на Варапаєва. следующий вопрос. Принятие положения о славянской народной дружине. Голос, похожий на ляха. То само ляха, про мы с тобой говорим. Как мне объяснили, положение сделано по аналогии с разрешением горсовета. Это ровно, если не ошибаюсь. Поэтому на украинском языке оно и было. И прошло согласование. Там международные организации выступили за то, чтобы поддержать цель и действительно придать статус и тут увага тем ребятам, которые стоят на баррикадах, чтобы по ним не применялись войска, как террористы, они не воспринимались, а были сотрудниками ополчения, размышляет голос, похожий на голос Вадима Ляха о том, как узаконить гибридные формирования Российской Федерации в Славянске. Ну, вот Чекало, и так? Так, цікаво, дуже цікаво. цікаво. А тепер це Я, можу можу я позази? Так. У мене запитання про Служби безпеки України, а де Департамент контрозвідки? Він військовослужбовець. Розумієш, це не просто навіть держслужбовець, яким чином він контракт укладав. І знаєш, коли мені зараз кидають в Одесі, затримали трьох дівчат віком 19-21 років, ро те, що вони робили селфі, іначе -то це, відповідно, знімали позиції Сил оборони України. В Курва, Тут мер прифронтового міста, мер на миротворців висить, який... Okay. Законів... А шуфрич? А шуфрич що робив в перші дні повномасштабного Павлобовта... вторгнення? Шуфрич! Він теж Братик, сказав, що він знімав ну, селфі. Тільки Шуфрича ж тоді відпустили. Від, так, розумієш? О, дякую тобі. Я ж тобі кажу, у нас тендем дуже цікавий. Так а для чого? -то? Але дивися, це ж не все. Людина така собі, ну дуже, ти вибач, ну, товариство, щоб ви розуміли героїв знали в обличчя. Але ще є епізод 2015 року, коли під час мітингу пам'яті жертв Голодомору. Ця добра людина відмовилася брати прапор України з рук громадського діяча Василя Хаменка. А знаєш, чим він пояснив свій вчинок? А тим, що подібні дії не були прописані в сценарії ці, відповідно ну, цього мітингу, уявляєш, паскуда добра людина перепрошує, відмовляється брати прапор України, тому що це немає в сценарії за. Тих, ну, жалобних заходів. Ще питання є? Напевно, ні. Але у Служби безпеки України їх так само немає. От про що йде мова?